Витриманий хайвань того самого 2004 року.
Я думаю, що тему чайного сп'яніння треба розібрати більш детальніше. Всім привіт! І сьогодні дуже цікавий огляд на доволі рідкісний чай від фабрики Haiwan, а саме це старий товариш 2004 року. Доволі рідкісний чай. Відразу попереджаю, що цей чай я купив на сайті Don Puer, я викупив його залишки. Доволі важко знайти цей чай, але той, хто шукає, той знайде. Попереджаю, що на цей чай дуже багато підробок, і цей чай він не може коштувати дешево. Він доволі рідкісний і з кожним роком ціна на нього буде зростати. Тому, напевно, треба поквапитися, щоб спробувати цей цікавий, смачнючий чай.
Витриманий хайвань того самого 2004 року. Доволі рідкісний шу пуер від фабрики Haiwan. Як бачите, фракція йде листочки чайного дерева. Пресовка самого блінчика є такою помірною, доволі крихкий і легко відломити.
В розігрітому чайнику хайвань пахне дуже стримано. Аромат в нього є класичний, нічого зайвого, тільки аромат деревини і тільки горіху. Зовсім нічого зайвого, такий делікатний аромат класичного шупуеру. В чому ж полягає смак старого товариша 2004 року? Слово «стриманий смак» не підходить. Більше підходить слово ніжний, делікатний. І смакова картина більше схожа на якусь симфонію. А всі ноти, які присутні в цьому смаку, вони знаходяться саме в тому місці, де їм потрібно знаходитись.
П'єш і відчуваєш, наче звичайний смак пуеру. Нічого особливого. Но якщо прислухатись, якщо підійти до вивчення цього смаку детально, ти відкриєш для себе просто істинно класичний смак пуеру. Цей смак, він, напевно, для мене наразі є еталоном смаку пуерів. Відчувається горіх, відчувається деревина, і десь на третьому плані, далеким таким відлунням, легка гіркота шоколаду. Кожна із цих ноток, які я назвав, вони всі дуже такі відчуваються дуже ніжно, не відразу. Смак чаю розкривається на післясмаку. Дуже делікатна композиція. Цей чай варто спробувати. Дуже цікавий чай. Саме цей чай, він для мене є еталоном не тільки смаку, а також чайного сп'яніння. Стан від цього чаю, він відчувається дуже приємно, він відчувається дуже таким медитативним і доволі сильним. Я думаю, що тему чайного сп'яніння треба розібрати більш детальніше, тому що про цей стан ходить дуже багато байок. Коли зайдеш десь в якісь коменти в чайних групах або в якісь чати, починаєш читати, і ти просто розумієш, що цю тему чайного сп'яніння, її в інтернеті настільки роздули, розігнали, що люди бояться пити чай. Ну, ви уявляєте собі, люди бояться пити чай. Вони перепитують по 10 разів, а скільки треба заварити? А якщо я заварив, випив, то мені ще можна пити чи ні? Вони чекають якогось, я не знаю, <laughs> вони чекають якогось сильного тремору, сп'яніння. Ну, це дуже наївно так полагать. Насправді, хотів би вам розповісти більш детальніше про чайне сп'яніння. Це доволі складна тема для пояснення.
Але все ж таки я постараюсь вам розповісти. Це то, як я гадаю, на мою думку, що таке чайне сп'яніння. Чай дуже багатий біохімічний склад. І одні з найтаких активніших алкалоїдів, які є в складі чаю, є L-теанін і кофеїн. Якщо ви більше поцікавитеся про ці два алкалоїди, то ви побачите, що саме ці добавки найбільш популярніші для прийому в біохакінгі. Саме ці добавки, вони підвищують когнітивну систему і підвищують якість життя. Але давайте повернемося до чайного сп'яніння. Що ж таке насправді чайне сп'яніння? Чайне сп'яніння має за собою природний стан. Це дуже тонкий і природний стан. Його в собі потрібно навчитися відчувати. Для того, щоб відчути цей стан, вам потрібно бути дуже уважним до свого стану. Щоб навчитися відчувати цей стан, дуже допомагають медитативні практики. З практикою цей стан, він стає більш яскравіший і більш відчутний. Саме тому в чайній практиці є важлива чайна церемонія. На чайній церемонії дуже багато точок фіксації вашої уваги, і це допомагає розкрити чайний стан. А якщо ви п'єте чай і не відчуваєте чайного стану, вам треба не шукати більш потужніший чай. Вам треба зануритись всередину себе і навчитися відчувати цей чайний стан. А також ви можете звернутися до чайного майстра, який проведе вам цікавий уікенд і зробить вам чайну церемонію і допоможе вам відчути цей чайний стан. Чайний стан, він не має в собі ейфорії. Це дуже спокійний, це дуже приємний стан, він природній, і До нього немає звикання, тому це безпечно і не треба хвилюватися. Чай – це безпечний продукт, який можна вживати при адекватному заварюванні даже дітям. А сьогодні ми оглянули дуже цікавий чай фабрики Haiwan «Старий товариш» 2004 року, який я купив в магазині Don Puer. Відчули потужний чайний стан. Не забувайте підписуватись, і я вас чекаю в наступному відео. Пока!